Повністю представники журналістів, а паритет – це повністю представники громадськості.
Да. Це громадська організація. Да. Ну, якщо цього мало, ми зробимо так, як ви хочете.
Як мало? Одне видання запросити – це достатньо?
Ну, я ж вас питаю, мало, значить будемо це робити.
Так і що ви збиралися зробити в присутності паритету і ФЕДОС? Розкажіть нам, будь ласка, всім. Що у вас мало тут відбутися?
Ну, є судді, є збори суддів, які мають закон перед собою. Так? Вони його читають і проводять збори, вибирають голову збору, вибирають секретаря, визначають кандидатів і голосують, що ще має бути.
А це таємне?
Таємне голосування.
Як це завжди відбувалося в присутності громадськості, засобів масової інформації завжди раніше, так?
Завжди. Це завжди такого не було. Був вже інший порядок призначення. Ну а зараз таємне голосування.
А цей порядок, який зараз діє, передбачає присутність громадськості?
В законі нічого не прописано з цього приводу. Це вже бажання громадськості людей.
Тобто воно не заборонене, так?
В законі цього немає, я ж повторяю.
Тобто, якщо немає, то можна.
Я ж кажу, буде оголошення на сайті, і любий може прийти і прийняти участь.
А що вас сьогодні спонукнуло перенести збори?
Получати лист. Ви що, запізнилися? Я ж лист голови Рівненської обласної ради прийшов. Щоб не проводили таємні збори, щоб зробили оголошення на сайті. Я ж розказував.
Ми просто стоїмо з камерами, то, напевно, нам треба це на камеру почути, тому ми вас питаємо.
А, то ви скажіть, що треба ще раз повторити все заново, так? Да?
Ну просто можна навіть постояти, навіть не сильно ходити, так просто поговорити з вами.
Хорошо, добре. Значить, прийшов лист голови обласної ради за те, щоб не робити таємні збори, а зробити їх відкритими і прозорими, щоб люди мали доступ до інформації, коли це буде, як це буде, який порядок, як будуть голосувати.
Коли ви це зробите?
Зараз ми почитаємо ваші листи. Ну, очевидно, треба декілька днів, щоб пройшло оголошення на сайті, так?
Напевно.
Ну, то ж не завтра ми будемо це проводити.
І починаючи з сьогоднішнього дня, всі наступні ваші збори, ті, які будуть стосуватися вирішення таких серйозних питань, будуть відбуватися в присутності засобів масової інформації і громадськості.
Так треба? Чи так вимагає закон? Як закон вимагає?
Так вимагає громада міста Рівне.
Ну, збори суддів, це, ви розумієте, це судді самі збираються. Вас питання цікавить призначення голови суду і заступників, так? Да? Очевидно, що на цих зборах будете ви присутні, да і все.
Питання в тому, що я сумніваюся в порядку.
Порядок.